Так, хвилиночку чекаємо, поки до нас доєднаються, ми вже в прямому етері. Одразу попереджаю, ми, як завжди, виходимо одночасно на трьох платформах. І сьогодні у нас в гостях Олена Крамар... Крамаренко. Боже, Олена, вибач, я забула, як <laughs> прізвище, так давно ми з тобою не бачилися.
Зараз.
Лікар загальної практики. І, е, незважаючи на те, що Олена лікар загальної практики, ми будемо говорити не про загальні теми, а про перинатальну втрату. Я дуже була здивована декілька років тому, коли Олена записалася до мене на курс «Перинатальна втрата». І м- я розумію, що лікарі часто зустрічаються. Олена, де лікар е, загальної практики і перинатальна втрата, як це перетинається? Навіщо лікарю розуміти, що це таке? Психологічна підтримка при перинатальній втраті.
Ну, як вже ми знаємо, що лікар загальної практики, сімейний лікар – це зазвичай особа першого контакту. Тобто це в наших, ну, часто вже буремних ситуаціях під час війни, іноді це єдина персона в громаді, до якої людина, наприклад, жінка з перинатальною втратою, може звернутися зі своїм станом, будемо так казати. Плюс сімейні лікарі вже все чаще і чаще розширюють свої повноваження, і це не тільки, будемо говорити, лікар Айболіт, який дає пігулку від температури там, чи від чогось, але зараз вже роль сімейного лікаря навіть йде в підготовці жінки і родини до вагітності. Тобто більшість моментів, які лікар сімейний може додати, це навіть профілактика цих перинатальних втрат, бо іноді буває ситуація, коли сім'я дуже хоче дитину, вона йде в, в зачаття і роди, але не думають про своє здоров'я базове. І, на жаль, часто такі речі приводять до ну, таких сумних подій, які потім стають не тільки проблемою для цієї родини і горем для цієї родини, а також треба пам'ятати, що лікарі, вони теж люди. І коли у твого пацієнта трапляється якесь горе чи яка, якась, ну, така ситуація, в якій ти мог би попередити, то для лікаря це теж дуже великий шрам на серці. І, на жаль, таких шрамів буває все більше і більше.
Олен, коли я працювала з лікарями стосовно психологічної допомоги при перинатальній втраті, це більше були гінекологи, лікар загальної практики, ти в мене єдина була на курсі, то там я зіткнулася з такою проблемою і думаю, що в твоїй практиці це також є. Коли лікар каже, я не можу, тобто лікарю боляче також, бо він супроводжує, але я не можу занурюватися в перепроживання, тому що у мене п'ятнадцять хвилин. І після цієї жінки, яка прийшла з перинатальною втратою, до мене прийде жінка, яка очікує дитину, і мені треба переключитися, я не встигаю. От е, як ти, як лікар, можеш е, дати пораду звернутися до психолога, і е, коли ти бачиш, що е, тобі потрібно е, твого пацієнта направити до психолога, до психіатра, до тих, хто дійсно підтримує. І скільки ти можеш сама як лікар підтримувати, щоб не вигоріти на роботі?
Ну,
Багато питань в одному.
зараз якраз, Лариса, ви мене застали за дуже цікавим навчанням. Це навчання, яке зараз впроваджується в системи первинної охорони здоров'я. Це програма ем ейч геп, це програма ВОЗ по подоланню прогалин в психічному здоров'ї. І наразі на сімейного лікаря покладено дуже великі обов'язки, в тому числі в роботі з пацієнтами, які мають ті чи інші психічні, психологічні проблеми. Наприклад, сімейний лікар вже має справлятися з проблемою горя, з проблемами депресії або психозів, які можуть виникати в тих чи інших ситуаціях. І тому зараз питання вже, ну, для більшості сімейних лікарів вже більш прояснене. Є алгоритм дій, в якому, звісно, мають бути, це командна робота, але сімейний лікар вже в більшості випадків він розуміє, як комунікувати з цією людиною, які питання задати. Бо часто, ну, втрата дитини довгоочікуваної, наприклад, це може жінку призвести як до депресії, то може бути і післяродовий психоз, в якому, наприклад, дитина лишається, будемо казати, недоглянутою, врешті-решт є дослідження, що діти, які не отримують увагу на самому початку, вони склонні до раптової смерті немовлят.
Бо по, про перинатальну смертність ми кажемо, починаючи з двадцять другого тижня вагітності до сьомого дня народження дитини. Тобто цей момент теж нам треба влаштовувати. І, звісно, зараз дуже актуальним є питання скерування до психолога. Але, на жаль, в більшості громад, ну, сімейні лікарі, лі, лікарі взагалі не мають цих контактів довірених психологів, які дійсно допоможуть своєму пацієнту. Бо, на жаль, зараз багато є об'яв, психолог в інтернеті, работаю, працюю з усім, з усім, але от тої довірливої, теплого цього ланцюжка, ну, на жаль, не завжди. Може знайти
Да, тому йдуть до лікаря, якого знають довго, і лікарю все розповідають.
і лікарю, так, і зараз проблема знайти того саме психолога, да, або психотерапевта, який допоможе саме цій жінці, а не просто візьме, будемо казати, ну, чесно, кошти за консультації і погрузить її ще в більші проблеми, ніж в неї були, де всковерне ці болі, які в неї були. І тому я б дуже хотіла звернутися до спільноти психологів, щоб якщо біля вас, якщо ви дійсно займаєтесь такими проблемами, вмієте допомагати людям, сім'ям, жінкам з, з певною проблемою, яка пов'язана, дайте свої контакти найближчої амбулаторії сімейного лікаря, де він може дійсно цим скористуватися і ви можете бути корисними. Бо п'ятнадцять хвилин, то дійсно вони лишаються, ті п'ятнадцять хвилин, і, на жаль, ніхто їх не відміняв.
Дякую. Це ваш...
І в, коли сімейний лікар, наприклад, веде вагітність, дійсно, ще проблема, коли жінка, яка втратила дитину, зустрічається з жінкою, яка є на даний момент вагітна, і невідомо, хто як на це буде реагувати. Чи посилюється це саме горе у жінки, яка втратила, чи не, не, не почнеться якісь психі, психологічні розлади у жінки, яка зараз вагітна і буде мати страх того. Тому треба бути відвертим.
Зараз у мене питання до аудиторії. Скажіть, будь ласка, чи був у вас досвід контакту з медичною системою після втрати? Що вас підтримало, а що вас ранило? І, Оленочка, тоді до тебе питання, поки наші учасники з нами будуть комунікувати в чаті.
Ми розуміємо, що іноді лікар, він лікує ж не ліками, а ось сам, самий факт присутності, що можна, що може зробити лікар, щоб не ранити? От де та межа, бо ми як психологи навчаємо багато, що можна казати, що не можна казати, але знов-таки ми навчаємо людей, які на консультації, а тут обмежений час, великий темп, що можна зробити, щоб не ранити пацієнта?
По-перше, ми маємо більш приділити увагу активному слуханню. Тобто іноді для цих пацієнтів, які приходять, або родин з тієї чи іншої проблеми, дуже важливо, щоб їх зрозуміли, їх почули, побачили саме їх проблему, а не сказали, ну, нових наражаєте, да, от як іноді у нас бувають, на жаль, є такі колеги, які не розуміють, що для цієї родини це втрата дійсно, вона дуже важлива.
Мгм.
Не можна знецінювати почуття цих людей. Тому в комунікації ми маємо підтримати. Тобто ми кажемо, так, дійсно, я не можу уявити, що ви зараз переживаєте, але, нам, як на мене, вам, у вас дуже складний період. І е, зараз є ще, ну, можна сказати, що завдяки, а може, <laughs> як вопреки всьому, є так звані пункти життєздатності і життєстійкості, де є, вони зазвичай обладнуються при амбулаторіях, при маленьких лікарнях, де є саме психолог. Наскільки він буде займатися такими проблемами, ну, ще невідомо, але е, я думаю, що це поки що перші росточки, в яких ми можемо співпрацювати далі. І сімейний лікар дійсно, перше, перше, що він може порадити, може порадити якісь, ну, буденні, будемо говорити, ритуали, щоб цій родині було трошки простіше. Якщо е, сімейний лікар вже має якісь, будемо говорити, ну, психологічну підготовку, може спеціалізованої в, в тій чи іншій галузі, він може застосовувати методи, які, якими він володіє, для того, щоб полегшити цей стан, щоб сказати, що так, дійсно, вас, ви маєте горе, але горювати, і ви маєте право горювати. Бо іноді е, у нас е, в нашій культурі все ж таки є, що а, от, чого ж ти все плачеш, да плачеш, да плачеш, а людина має право на це. Тобто поважати от те право, і людина може проживати своє горе так, як їй треба.
Мгм.
Звісно, треба бути уважним, щоб це не переросло в хронічне горе, де вже має бути навіть психіатрична допомога другий раз. Але сімейний лікар
Да.
вже в змозі супроводити цю сім'ю.
Зараз звертаюся до аудиторії, якщо ви не знаєте, що сказати при втраті, ми розробили набор карток, вони є на нашому сайті, чотири мови скорботи, і там картки з фразами, що можна казати, що не можна казати, які фрази є духовною опікою, а які фрази є а, джерелом нового сенсу. Іноді ми навіть коли знаємо в нормальному стані, як і підтримати, що сказати, то в стані, коли треба швидко, ми е, можемо не знайти корисні слова. Тому я користуюся шпаргалками, ну знаєте, наче розумна жінка, а вилітають всі нормальні слова з голови. Тоді оця шпаргалка дуже-дуже корисна є. Тож, якщо вам потрібні а, ці картки, будь ласка, а, в коментарях будуть посилання на е, картки з фразами. Отже, лікар може стати джерелом ресурсу для пацієнта, який переживає перинатальну втрату. І знов-таки повертаюся, ти пішла від е, цього питання, бо було багато е, навчання, що ви проходите, це добре. Я знаю, що ти багато вчиш е, психологічну підтримку. Як лікарю витримати ось це шалене навантаження?
Ну, <laughs> це питання дуже, будемо говорити, делікатне. Звісно, треба лікарю, так, він лікар. Він, ну, лікар – це не просто професія, це, будемо говорити, стиль життя, можна так даже сказати.
Психолог.
Е, так, але іноді треба вибирати себе.
Лікарю треба теж той же самий ресурс, і іноді треба на всі ці проблеми людей так, подивитися, подивитися з третьої сторони. Сказати, що так, я можу допомогти в цьому і в цьому, однак я не можу вирішити всі проблеми. І цю, ну, цю думку дуже важливо лікарю тримати, бо іноді лікарі беруть на себе занадто багато і одягають, приміряють те, що не треба. І емпатія – це дуже важливо. Так. Без емпатії лікарю немає чого робити в, в, в медицині. Так. Однак треба, якщо тобі важко і, ну, і, і ти не витримуєш, то краще звернутися до якогось колеги, до, знайти навіть собі психолога, який зможе тебе зрозуміти і допомогти. Ну і, звісно, в мене, наприклад, частіше за все, це допоможи собі сам. Тобто я намагаюсь знайти заняття, наприклад, я в'яжу або я читаю якусь надихаючу літературу, ту, що, звісно, мені дасть ресурс. Ну і домашні тварини. От мене, наприклад, дуже спасають домашні <laughs> тварини. Коли ти приходиш, вони тебе завжди вислухають, їх можна завжди обіймати, гладити, пестити. І якщо є собака, то обов'язково з нею треба йти на вулицю. От я дуже їй вдячна, що вона в мене є, і що, що б не було, мені треба йти на вулицю. <laughs> Це дуже, і природа дуже змінює сприйняття.
Так, в мене зараз питання до нашої аудиторії. А як, на вашу думку, повинен поводитися лікар з людиною, яка переживає втрату, або те, що тема нашої сьогоднішньої розмови, з жінкою, яка переживає перинатальну втрату? Тобто, яка роль лікаря в цій історії і як він має поводитися? Оленочка, ще є такий нюанс, як гормональні зміни. Якщо при загальних втратах у нас ми говоримо про горе, про біль, про прихильність, то при перинатальній втраті ще є історія фізіології, є гормональні зміни. І це впливає на жінку, яка переживає горе та втрату.
Як донести до родини, що все, що відбувається, це природньо, і кому це треба доносити? Жінці, її чоловіку, тобто з ким потрібно розмовляти?
Ну, і як на мене, як і народження дітей, так і втрата, це, будемо говорити, це вся родина має в цьому брати участь. Бо жінка, вона потребує підтримки і розуміння. І е, я вважаю, що дуже, дуже добре, коли є консультація з жінкою, ти розказуєш, що так, воно трапилось так і так. І ну, з боку лікаря дуже важливо е, розповісти, що е, е, немає провини цієї жінки в тому, що сталося. Бо іноді жінки беруть на себе.
Да.
І якомога допомогти профілактувати це в подальшому. Це, будемо говорити, з жінкою, як лікар.
З медичної точки зору.
Звісно, вже в межах, будемо говорити, комунікації людина-людина треба висловити підтримку, треба провести ту, будемо говорити, психоосвіту, тобто розповісти, що з нею сталося, що, наприклад, наголосити також на червоних прапорцях, тобто якщо є суїцидальні спроби або є думки, які не є, будемо говорити, добре, що вона має звернутися до когось, навіть запропонувати свої, будемо говорити, послуги. Е, Також з обме-, будемо казати, коло під, обговорити з жінкою хоча б коло підтримки, хто її може підтримати. Це може бути або чоловік, або родина, але може бути і інша людина. І, як на мене, варто хоча б на першій консультації, навіть у сімейного лікаря, знайти ту людину, яка може допомогти підтримати. Іноді буває, що, на жаль, що чоловік не, не витримує таке, та, от, ту перинатальну втрату, і він не може бути той підтримуючою людиною.
Да.
Однак, якщо він лишається з жінкою і він розуміє, що їй треба підтримка, йому теж треба пояснити, як себе поводити, що робити. На жаль, сімейний лікар, ну, на даний момент в силу своїх компетенцій не може це зробити в повному обсязі, однак Хоча б <laughs> навіть пунктиром зазначити, що це не тільки проблема жінки, а це е, задача для всієї сім'ї, щоб відродитися, це має бути.
Я посміхаюся, бо е, була колись консультація з жінкою, і я потім кажу, і вона каже, що постійні скандали, тому кажу, чоловіка до мене окремо на консультацію, будь ласка. І я йому пояснила, що у неї, ну, що з нею відбувається. І потім вона прийшла, каже, ну ви е, наші скандали перетворили на сміх. Він сидить так, ага, так, оце, так, Лариса попереджала, це, оце, оце, ага, оце відбувається. Лариса попереджала. І вона входить в запал, а немає сенсу сваритися, бо я його попереджала, і він не реагує. І вона починала сміятися, каже, а як мені тепер сваритися з ним, якщо ви його попередили?
Ні, ну, ну, дійсно, більшість проблем і скандалів виникає із-за недорозуміння. Так? Тобто людина, вона вважає, що має бути так, але вона забуває, що вона живе з іншою людиною, яка має зовсім друге підґрунтя, і вона реагує по- по-різному. Тобто навіть як є книга, да, «П'ять мов любві». Тобто для кожного любов проявляється по-різному. І те, що для одного це любов, то для другого це нічого.
Да. Олен, останнє запитання на сьогодні. Знов таки кажу, що ти в мене була єдиний лікар загальної практики, яка пройшла курс перинатальної втрати. Чи допоміг він тобі в твоїй роботі? Чи було там щось, що ти розуміла, що це, це тобі в нагоді?
Ну, дійсно, те, що знання, чим більше знань ми отримаємо, тим більш впевнено ми почуваємося. Особливо в ситуаціях, коли ти сам на сам, як частіше за все сімейний лікар, він сам на сам з пацієнтом, коли людина, наприклад, лікар стаціонару, є можливість тут же запросити колегу чи піти вдвох на обход, тут ти лишаєшся сам на сам і, і ти розумієш, що на тобі дуже велика відповідальність.
Да, це не лікарня.
Від твоїх слів, від твоєї поведінки багато чого залежить. І як можна так сказати, що словом ти можеш і вилікувати, а, але ти можеш і ранити так, що Людина тобі не скаже, що ти сказав щось не те, але вона може подумати, і це може призвести до дуже негативних наслідків, з якими людина не зможе справитися. Тобто я дуже тобі вдячна за е, твій ентузіазм і за твій посил, що це дійсно важливо. Важливо е, вміти розмовляти, розуміти, що відбувається, так? Запідозрити е, ті, будемо говорити, червоні прапорці, на які варто звернути увагу, і якщо ти не справляєшся, скерувати жінку до іншого колеги або спеціаліста, який зможе допомогти. Це мені дуже...
Я Я дуже-дуже вдячна і за те, що ти допомагаєш жінкам, і за те, що ти постійно навчаєшся. Це такий шалений ентузіазм, постійно щось пізнавати, і за те, що ти маєш силу витримувати чужий біль, тому що це дійсно важко витримувати чужий біль. Простіше сказати, ну, це не проблема лікаря, це проблема психолога. Ну, правда простіша.
Ну, так, так.
А ти йдеш і навчаєшся, як підтримувати людей в скорботі. І е, це викликає шалену повагу і розуміння, наскільки такі люди потрібні нам зараз, тому що не всі підуть до психолога, не в кожній громаді є психолог. Різні ситуації. Тому і лікар – це та людина, якій довіряють. І про лікарів кажуть, що час від часу у них наступає втома від співчуття. Я тобі бажаю, щоб у тебе ніколи не настала втома від співчуття і щоб у тебе було достатньо ресурсу підтримувати українців.
Дякую. Дякую.
Дякую за ефір, дякую всім, хто був з нами. До зустрічі в наступний вівторок.